Всім привіт! А у нас цікавий об'єкт. Ми майструємо от такий каркас для монтажу сонячного пола з дванадцяти сонячних панелей. Збираємо все на болтах, клас прочності, звісно, десять і вісім, тож не переживайте. А монтуємо от сюди зверху. Як завжди, наверху спочатку шукаємо, де наші крокви, щоб закрутити каркас якраз в них, щоб це було максимально надійно і ми спали спокійно і не боялися, що щось кудись колись і полетить. Це не просто, але треба знімати і шукати. Рейки на каркас так само кріпимо за допомогою болтів, тих самих десять і вісім прочність, все легко, швидко да й надійно. Монтаж сонячних панелей не показав, бо навряд чи це цікаво, але точно цікаво, як ми різемо надлишки з рейки, які стирчать з боку панелей. Ми це робимо не болгаркою, щоб не перегрівати метал і хоч якось допомогти йому менше ржавіти. А виглядає спереду, до речі, це ось так. З тильної сторони це виглядає ось так, але хотів акцентувати вашу увагу на оцій гофрі провід, це електроенергія від стовба, ми його не змогли нікуди забрати, але ізолювали додатково гофрою. А про панелі, до речі, це у нас фірма Хорей чотириста сорок ват, дванадцять штук, загальна потужність п'ять і два кіловати. Виглядає це дуже гарно, акуратно, але найважливіше, що надійно. Старий інвертор ми вже зняли і змонтували новий, це Anenji одинадцять кіловат. Майже змонтували і групу безпеки. А було у нас тут Anern вісім кіловат, але лише один ем пе пе те, і цього людині не вистачає, тому поміняли. А ось, власне, і ці панелі, які вже змонтовані були, це дванадцять штук, змонтовані ще дев'ятнадцятого чи двадцятого року, триста тридцять ват кожна панель. Вони працюють, просто мало їх. Ну а кінцевий результат у нас ось такий, це, нагадаю, Anenji одинадцять кіловат. Можемо побачити і деяку потужність, хоч уже і ближче до вечора, але у нас тут два масиви, один ранішній, один вечірній. Тобто якась середня потужність завжди у людини буде. Маємо два п'ятдесят шість кіловат зараз, і це достойно. Захист по сонцю і мережі, звісно, що і присутній. А акумулятор, я не акцентував увагу, це у нас ел еф пі ще з давніх часів на дев'ять кіловат годин.